Коли почалася війна, от, і всі ви згадаєте ті перші дні, коли е, ми знали, да, що е, поліція ніби потікала з міста. От, і ми тоді були в добровольчому формуванні, проїжджаючи через один блокпост, я побачив знайому людину і зрозуміли, що не всі ті, хто носить форму, зрадили місто. На жаль, так склалося, і зараз так, на жаль, складається, що ми з вами втрачаємо найкращих людей, саме тих людей, які після перемоги могли б щось змінити в цій країні.
Вважаю його дійсно справжнім поліцейським, який не зрадив своїй присязі, який не втік з міста, залишився, не сховався, не залишився вдома, а залишився в місті і залишився, став на захист свого міста, своєї країни і нашої України. Тому вічна слава герою, вічна слава Євгену, вічна слава.
Велике дякую, що ви мого сина увіковічили, щоб всі знали, що він жив в цьому будинку. Я думаю, ніхто на нього ніколи не обіжався, він всім ішов на допомогу. Хто б його не зустрічав і не просив, в яких би то ні було справах, він завжди те, що мог, допомагав людям. Так що велике дякую за те, що ви зібралися, за те, що ви, хлопці, зробили це. Моя дитина, я думаю, він теж бачить так. І його душа і серце радується. І він знає, що він правильно робив. Я їх так вчила, що всі йти на допомогу людям. Ніколи нікого не обіжати, ну і себе не давати. Він бачив несправедливості багато, тому він зробив таке рішення піти на війну. І він сказав, коли він уходив, він сказав: мама, хто як не я, у мене троє дітей, я должен їх захищати. У мене ви, батьки мої, за мною Суми, моя Україна. Я йду, щоб мої діти туди не ходили. І він так вірив в перемогу. Він вірив так, як ніхто не вірив, мабуть, як він вірив у те, що буде Настане перемога, і що вони погонять цих рашистів. І я вірю. І вірю в те, синочок, що ти попав там у Боже військо. І що відтіля ти бачиш і командуєш своїми військами. І щоб ми прийшли до перемоги, щоб скоріше наступив мир. І ви всі люди вірте, мир буде. Бо дуже ж багато їх гибне за нас. Спасибо вам за все.
І вам дякуємо за сина.
Вам дякуємо.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.